Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя моє, співатиму Богові моєму, доки живу.
Господи, допоможи мені. Які це відомі слова для кожної людини. Господи, допоможи мені. Не раз і ми так звертаємося, кажемо до Спасителя: Господи, допоможи. Не раз, коли щось спіткає нас, чи якась біда, чи якісь труднощі, кажемо: Господи, допоможи мені. Коли якась незгода, чи то у сім'ї, чи то десь між близькими людьми, знайомими, друзями, і через те у нас болить серце, душа, ми переживаємо через те. Кажемо: Господи, допоможи мені, Господи, допоможи нам. Але це слова, возлюблені у Христі, браті і сестри, зовсім не є новими. Їх колись промовила жінка хананеянка, про яку сьогодні ми чуємо, яка також кричала до Бога, кричала до Ісуса Христа: Господи, допоможи мені. Спочатку вона зверталася до Нього іздалека, кричучи: Господи, допоможи мені. Чому? Тому що дочка моя біснується, хвора. Але Господь не звертав увагу. Вона все більше і більше кричала, аж апостоли почали говорити до Ісуса Христа, кажучи: Господи, відпусти її. Чому вони це казали? А вони це казали тому, що уже наскільки вкричалася та жінка, що вони вже не могли слухати тих її прохань. Але Господь каже, що Він не для цього прийшов. Він прийшов до загиблих овець дому Ізраїлевого. Господь каже, що Він прийшов, щоби відновити і відкрити Царство Боже для людей.
І врешті-решт жінка сама приступає до Спасителя, уже зблизька, у очі, каже: Господи, допоможи мені. Але і тепер Христос немов би не хоче допомагати, бо знаходить оправдання, каже: а чи годиться взяти хліб у дітей і кинути псам? Жінка, напевно, вже розуміючи, що Христос не зовсім хоче їй допомагати, каже дуже важливі слова, які зіграли важливу роль у цій події. Каже: Господи, але і пси хочуть їсти. І вони їдять із того, що падає зі столів господарів їхніх. Чому Христос сказав ось ці, здається, на перший погляд, грубі слова? Немов би кажучи, що ти таке зробила, і не годиться у дітей забрати і дати псам хліб. Але для того, щоб краще зрозуміти, ми маємо подивитися у історію Святого Письма і знайдемо, як дослідники тлумачили ось цей фрагмент. Колись іудеї вважали себе дуже особливим народом. Так, вони були Богом обраний народ. Але, попри це, вони наскільки себе вивищили, що усіх інших людей, чи то язичники, чи то не їхньої віри, чи то не їхнього громадянства, вони називали псами. І тут бачимо, що Христос немов би ще раз випробовує віру цієї жінки. Каже, не годиться у дітей, вказуючи на народ обраний, Богом обраний, забрати хліб і дати псам, вказуючи на неї саму, на ту жінку, хананеянку, яка була іншої віри, і на її дочку. А ця жінка тоді каже: Господи, але і пси хочуть їсти, і вони їдять із того, що падає зі столів господарів їхніх. Почувши ці слова, Христос каже: велика віра твоя, іди з миром. І дочка її зцілилася у ту ж мить.
Що це євангельське читання несе для нас? Який духовний зміст? Коли ми глибоко задумаємося над цією подією, то інколи можемо навіть і себе порівняти з тією жінкою. У чому? Неодноразово ми звертаємося до Господа. Кажемо: Господи, поможи у чомусь. Господи, мені так недобре. Господи, щось мене тривожить, турбує. Допоможи мені. Але не завжди Господь відразу йде нам на допомогу. Ми можемо так сказати. Ми можемо сказати, що Господь нас не чує, що Господь про нас забув. Але коли подивимося сьогодні у це читання євангельське, то бачимо, що Господь чує, але не відразу допомагає. І нас Господь завжди чує, дорогі у Христі. Завжди чує. Але не відразу може допомогти. Чому? Тому що, можливо, хоче випробувати нашу віру, можливо, хоче побачити, як ми будемо надалі до нього звертатися. Чи це наше бажання, тому що якась спіткнулася у нас тривога, чи це дійсно прояв нашої глибокої віри, що знаємо, що Бог може в усьому допомогти. І надію покладаємо на Бога. Чи це, як то кажуть у народі, як тривога, то до Бога, а по тривозі і по Бозі? Чи це ми виявляємо свою душу і відкриваємо свою душу для того, щоб Господь прийшов до нас і не тільки побув з нами, коли нам недобре, але щоб і залишився тоді, коли буде нам добре. Господь випробовує нас. І у цьому випадку ми бачимо, що так і є. І навіть коли буває за нас і просять інші, так само як апостоли просили за цю жінку. Коли за нас просять інші люди, кажучи: Господи, допоможи тій людині. Господи, зціли ту людину. Господь також випробовує. Він краще знає, коли людині помогти. Він краще знає, як людині допомогти. А може, якраз у цьому часі Коли ми чекаємо на Божу поміч, і виявляється ось та найбільша допомога, яка? Утвердження нашої віри. І коли вже навіть самі, так як ця жінка, наближаємося до Бога, коли вже дійсно відкрили своє серце перед Богом і приходимо, кажемо: Господи, допоможи мені. Господь може і в цей час випробовувати нашу віру. Так як робив, так як дуже часто робив із великими святими, які у найгірший час свого життя все одно надіялися на Бога, довіряли Богу і казали: якщо Господь це допускає до мене, значить Він знає, що я це можу подолати, я це можу витерпіти, але водночас і людина знає, що Бог їй допоможе. Ось так, роздумуючи сьогодні над цим євангельським уривком і водночас паралельно дивлячись на себе, маємо подивитися, а чи ми маємо ось те терпіння, таке, як мала ось ця жінка хананеянка. Чи вистачає нам сили, щоб дочекатися Божої помочі? Чи ми, можливо, сказавши раз: Господи, поможи, і не відчуваючи від Нього ніякої допомоги, починаємо звертатися до інших людей, починаємо звертатися до інших неподобних речей, у яких нібито шукаємо розв'язання наших проблем? Чи ми терпеливо чекаємо на Божу поміч? Ось над цим сьогодні задумуючись і заглядаючи у свою душу, маємо зрозуміти, що у терпінні є спасіння. Бо і недаремно Господь каже: терпінням вашим спасайте душі ваші. Саме терпіння виховує у нас ось ту волю, волю Духа, виховує у нас ось ту силу, яка допоможе нам наблизитися до Бога, а Бог зможе увійти у наше життя.
Нехай ось це терпіння завжди буде із нами. Виховуємо його. І знаємо, що Бог нас завжди чує. Нам лише треба дочекатися Його промислу у житті. А Бог обов'язково допоможе, якщо ми будемо добрими християнами і терпеливо зможемо дочекатися на нього. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!